Кошлаков Олександр Євгенович, директор культурного центру «Задзеркалля» і голова громадської організації «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля». Культурний центр «Задзеркалля» працює з 2002 року і вже з 2005 року в статусі молодіжної громадської організації. Звичайно, з перших днів нашого існування і роботи ми стикнулися з проблемою залучення, виховання, підтримки, мотивації волонтерів. 20 років тому слово «волонтер» ще було незрозуміло, воно було не дуже поширене, але з приходом пандемії вже декілька років тому ми долучилися до великої національної програми з координації волонтерських ініціатив і разом з Українським громадським центром «Волонтер» розбудовували мережу волонтерських центрів в Україні. Отримали сертифікацію, отримали навички, необхідні знання, процедури і наразі в місті Слов'янську одним з провідних проєктів нашої організації є координаційний волонтерський центр і ресурсний центр розвитку волонтерства в місті Слов'янську, який був чудовим проєктом з програмою розвитку ООН. Під час повномасштабного вторгнення цей проєкт показав свою життєздатність, корисність для громади. Саме тому в силу волонтерства, в те, що потрібно волонтерів залучати, виховувати, навчати, гуртувати, розвивати і бавити іноді, ми в це дійсно віримо, бо стикнулися з цим на власному досвіді. Одним з напрямків програми підтримки молоді Кіровоградської області став чудовий дієвий проєкт «Волонтер Плюс», де з поміж 28 громадських організацій, які використовують і використовують роботу волонтерів, волонтерську працю, залучають їх. В комісію було відібрано 10 волонтерських організацій, які спрямували свої зусилля на розбудову саме дитячого і молодіжного волонтерства. Цей проект показав гарні результати, і наразі ми маємо в Кіровоградській області дуже потужну волонтерську спільноту, де кожна молода людина може чітко сказати: я волонтер тому що, і я буду волонтерити, тому що я в це вірю.